Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку компанія TurboWeb, і сьогодні ми хочемо вам презентувати новий кейс інтернет-магазину електроінструментів. Трішечки предісторії. З цим клієнтом ми співпрацюємо із дві тисячі двадцять першого року. Клієнт мав вже налаштування Facebook та Google Shopping, але його не влаштовували результати, отож він купив у нас відразу два цих налаштування. У дві тисячі двадцять другому році, коли лише з'явились рекламні кампанії Performance Max, ми запропонували клієнту налаштувати їх, він погодився і відразу отримав круті продажі. Тобто, як ви бачите, клієнт використовував всі можливі продукти, аби витиснути з реклами максимум. У двадцять третьому році клієнт придбав у нас послугу Facebook Shops плюс підписники, але вже в жовтні знову зателефонував і сказав, що хоче налаштувати з нуля Facebook та Google Shopping. Ми спочатку подумали, що клієнт просто створив новий магазин, але ситуація виявилась куди більш непередбачуваною. Справа в тому, що до цього часу клієнт тримав свій магазин на самописі, але в один момент платформа закрилась та перестала функціонувати. Тому клієнт зметикував, що необхідно швидко переносити свій інтернет-магазин на нову платформу, щоб не втрачати продажі та клієнтів. Для налаштування реклами під новий сайт ми вирішили використовувати старі рекламні кабінети Google та Facebook, так як за час реклами в них була зібрана велика кількість статистики по товарам та аудиторіям, що значно спрощувало б оптимізацію нових рекламних кампаній, які б вже знали, який товар, як рекламувати та кому показувати. Єдине, на що потрібно було звернути увагу, перед вигрузкою фідів з товарами з нового сайту потрібно було запевнити, що у товарів не змінились ідентифікатори, бо саме так Google та Facebook ідентифікує товар. Тому ми зберігли старі фіди та порівняли їх ідентифікатори з ідентифікаторами з нових фідів. Що ж, тепер давайте перейдемо до результатів. До вашої уваги результат Google Shopping, а саме торгова кампанія. Ось такі результати ми отримали з клієнтом за перші два тижні реклами торгової кампанії. Як ви можете бачити, витрати на рекламу склали чотири тисячі сто дев'ятнадцять гривень. Цінність конверсій сорок дев'ять тисяч сто сорок вісім гривень. Частка рекламних витрат вісім цілих тридцять вісім сотих відсотків. Далі ми запустили рекламну кампанію Performance Max. За перші два тижні роботи Performance Max витрати на рекламу склали п'ять тисяч сто дев'ять гривень. Цінність конверсії сто три тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. При цьому частка рекламних витрат чотири цілих дев'яносто три сотих відсотки. За місяць роботи Performance Max ми отримали такі результати. Витрати на рекламу склали двадцять тисяч двісті вісімдесят дві гривні, цінність конверсії триста дев'яносто сім тисяч шістдесят три гривні, частка рекламних витрат п'ять цілих одинадцять сотих відсотки. Тепер перейдемо до результатів рекламної кампанії Facebook. За перші два тижні витрати на рекламу склали триста сорок сім доларів. Цінність конверсії з реклами три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять доларів. Частка рекламних витрат вісім цілих сімдесят сім відсотків. За перший місяць роботи реклами Facebook ми отримали такі результати. Витрати на рекламу склали сімсот п'ятдесят доларів, цінність конверсій дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім доларів. Частка рекламних витрат сім цілих вісімдесят дві сотих відсотки.
Отож, який висновок ми можемо зробити? Завдяки завбачливості клієнта та його швидкій реакції ми разом змогли врятувати його бізнес від матеріальних збитків та втрати декількох місяців на розгону трафіку для нового магазину. Цей кейс показує, що завжди треба мати запасний варіант. Якщо налаштовувати рекламу, то декілька інструментів, щоб не провалитись в продажах, коли інший перестане працювати. Якщо займатися інтернет-торгівлею, то мати запасний сайт, другий магазин, який буде успішно продавати ваш товар, якщо з першим щось трапиться. Також особисто мені окремо хотілося похвалити клієнта, бо я дійсно був здивований, наскільки людина вже схоплює на льоту і наскільки він вже розбирається в інтерфейсі рекламних кабінетів. Тобто дійсно видно, що людина цікавиться рекламою, і тому, друзі, така вам порада: не лінуйтесь, навчайтесь, уважно читайте та ознайомлюйтесь з тими інструкціями, які ми вам надсилаємо під час закриття проєктів. Там дуже багато корисної інформації, яка вам точно стане в нагоді. На цьому в мене все. Бажаю вам процвітання, великих продажів та мирного неба. До зустрічі!